За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вночі російські військові обстріляли аграрне підприємство у Музиківській громаді. Знищений ангар, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Також, за інформацією міської військової адміністрації, минулої доби армія РФ 13 разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Вибухи лунали в обласному центрі, Антонівці, Садовому, Інженерному та Придніпровському. 28 січня вдень російські військові вдарили по одному з районів Херсона. Андрій розповідає, пошкоджений будинок сусідів, які виїхали з міста.
Зруйнований чердак, криша, там на веранди вікна повилітали, по сусідям вікна повилітали. Мені також пробило одно вікно.
От сюди удар був. Ну, це осколок получився тут. І оце попробивало, бачите, оцей коньок, шифер. Угу. От дирка сквозна. <laughs> Оце тут. Осколок, бачите, з цієї сторони осколок був. Тобто прильот десь, не знаю, от. В тому краю, мабуть. І от, бачите, от осколок. Це або камінь якийсь залетів, або железяка якась. Ну, от, бачите. Це теж, мабуть, було десь от з того краю. Ну, десь теж недалеко.
У Михайла після обстрілу пошкоджений будинок та подвір'я. Чоловік каже, чув кілька вибухів.
Сразу не виходив. Минут через 10 вийшов, потихеньку подивився, що ніде диму нема, не горить нічого. А таке впечатлення, що у мене за окном рядом буквально, ну, оце все произошло. І громкий взрыв. І чутно було, що по криші летить, ну, б'є щось. Летить, б'є. І оце таке. І на утро вже мені сусідка каже, в двохетажному домі її видно було. Дзвонить, каже, що у тебе криша побита.
Атакувала російська армія минулої доби і населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Михайлівка. Також використовуючи артилерію, гатив по Тягінці та Михайлівці.
Були загорання в Бериславі внаслідок скиду з дрону близько 2-ї години дня. Був поранений чоловік, і також приблизно в цей же час була поранена жінка в селі Михайлівка, 89 років, отримала поранення живота, також була шпиталізована в стані середнього ступеню тяжкості.
Загалом дві людини за вчорашній день постраждали.
Минулої доби російські військові 89 разів обстріляли територію правобережної Херсонщини, випустили 390 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.